Вітаю водоліїв! Це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, водолії, давайте будемо дивитися, що вам принесе місяць, поділимо його на три декади і подивимось в різних напрямках вашого життя. Роботу, фінанси і стосунки. І також візьмемо пораду від карт. І так, водолії, налаштовуйтесь на прогноз, роздивляйтесь карти, шукайте свої знаки, підказки і так далі. Нагадую всім, розклад в нас загальний. І так, перша карта для водоліїв – енергія початку місяця. І це в нас карта дурня. Дуже легко розпочинають водолії місяць. На роботі в нас шість пентаклів. Фінанси в нас лицар кубків. Стосунки башня випадає водоліїв. І порада від карт двійка жезлів. Так. На початку місяця енергія дурня буде говорити про обнулення, про якийсь початок чогось нового, про те, що водолії дуже легко налаштовані пройти цей місяць. Можливо, хтось іде десь навчатися. Лицар кубків це може говорити про те, що хтось з водоліїв налаштований на якісь романтичні прояви, можливо, хтось хоче освідчитись, можливо, хтось налаштований будувати якісь нові стосунки, можливо, у когось буде якесь примирення, тобто у вас якась є романтична нотка. На роботі в нас шість пентаклів буде говорити про те, що ви отримуєте свої фінанси, працюєте, вам в цьому допомагають, але є якась позиція, яку потрібно відстояти. Тобто сім жезлів буде говорити про те, що ви працюєте для того, щоб отримати свої фінанси. Вони не просто до вас приходять, хоча по шість пентаклів це є якийсь бонус, який прийде, але сім жезлів буде говорити, що ви працюєте для того, ви показуєте свою майстерність, ви відстоюєте свою точку зору і ваші фінанси до вас приходять. Можливо, вам потрібна якась допомога в роботі, і на початку місяця вам таки її нададуть. Дивіться, що цікаве, дно колоди ваша карта. Е, фінанси в нас лицар кубків буде говорити про те, що фінанси до вас приходять е, сімейні, тобто, можливо, е, якийсь є у вас сімейний бізнес, можливо, вам допомагає хтось з сім'ї, тому що карта Ієрофанта буде показувати нам сім'ю, матеріальні наші цінності, і, можливо, ви будете дуже перейматися надто емоційно тим, що кошти вам надасть ваша сім'я. В стосунках в нас є вежа. Вежа буде говорити про якусь подію, це може стосуватися вашого дома, тобто може бути якась, ну, навіть сварка, навіть якась така неприємність, яка дійсно буде стосуватися от вашої сім'ї. Та? Тому що башня – це щось таке, що от як грім серед ясного неба. Можливо, просто щось станеться таке, що змінить ваше життя. По башні в нас завжди відбувається все те, що е, має бути, тому що по-другому не буде, е, тому що от воно має відбутися для того, щоб почалося щось нове. І порада в нас для двійка жезлів – зробити свій вибір і не боятися майбутнього. Тобто, якщо це стосується стосунків, значить їх потрібно залишити і почати нові, і не боятися далі йти, не боятися ніяких страшилок і так далі. Друга декада, карта імператора, робота, принцеса мечів, фінанси, карта мага, стосунки, королева мечів і порада десятка жезлів. Карта імператора буде говорити нам про те, що ви на своєму місці, ви налаштовані на свою ціль, ви впевнено до неї йдете, очікуєте якогось результату. Можливо, вам якась, якась була пророблена робота, і у вас буде от вся енергія сфокусована на тому, що ви будете чекати цього результату. Ви впевнені в своїй діяльності, ви знаєте, що ви поступаєте правильно, і по трійці жезлів це буде означати, що ви чекаєте якогось результату. Ви чекаєте результату своїх дій, які були пророблені до цього. На роботі у нас принцеса мечів і чотири кубки, де говорити про те, що водолії трошки будуть не задоволені своїм станом, щось їх на роботі буде не влаштовувати. Можливо, якась гостра ситуація може бути на роботі, що приведе вас в такий емоційний стан. Можливо, якась людина з таким, знаєте, висловлюванням гострим, от, зробить вам якусь неприємність, і ви будете засмучені. В фінансах у нас карта мага буде говорити про те, що фінанси водоліїв будуть, але вони не сильно будуть їх влаштовувати. Правильніше сказати, що по карті мага ми отримуємо, коли ми працюємо. Якщо ми не будемо працювати, ми кошти отримувати не будемо. Можливо, ми будемо мало викладатися на роботі, можливо, не все буде вдаватися, як ми того хочемо, і це нас буде трошки засмучувати. Можливо, будуть якісь перепони у вас в роботі, які будуть не давати вам отримувати ці кошти, і це буде вас засмучувати. В стосунках у нас королева мечів і трійка кубків може говорити про присутність навіть іншої жінки у ваших стосунках, тому що і королева мечів, і три кубки буде говорити про якусь, можливо, і через це і буде якась неприємність, можливо, якась З'явиться людина у вашому житті, через яку от буде от така ситуація. Якщо у вас нема такої ситуації, знову ж королева мечів нам буде говорити про якусь гострість, про якусь конфліктність, про те, що людина холодна, вона налаштована відстоювати свої позиції, якось р'яно проявляти це все. І трійка кубків може говорити про те, що це може стосуватися ваших якихось компаній, ваших якихось посиділок і так далі. Якщо у вас нема такої ситуації, це буде говорити про те, що зверніть увагу знову ж на свою дружину, можливо, її потрібна от якась от така ситуація, де потрібно себе розрядити. Але я би більше тут сказала, що тут буде якась м, така ситуація, коли вашій другій половині, або ж це будете ви, тому що це ваша стихія, буде от не подобатись отакий стан речей. І порадою в нас іде десять жезлів, яка буде говоритися про те, що е, яка б трудність у вас не була, ви мусите за ню братися, ви мусите її нести, тому що це ваше. І тут мечів може говорити про якусь ясність розуму, про якесь осяяння, про якусь дію, яка до вас може прийти. І це буде говорити про те, що ви маєте за ню взятися, навіть якщо вам буде важко. Якщо до вас приходить якийсь інсайт, беріть його. Якщо ви вирішили щось відрубати, відрізати і думаєте, що вам буде важко, ні, скористайтеся цим моментом і відріжте, відсічіть те, що вам не потрібно. Так, і дивимося третю декаду для водоліїв. Дев'ять мечів. На роботі карта Сонця. В фінансах відлюдник. В стосунках вісім жезлів. І порада туз пентаклів. Так. Третя декада для водоліїв є якийсь розпач, є якась ситуація, яка вас лякає. Можливо, у вас є якісь справи, за які ви боїтеся взятися, якщо тут говорити про туз мечів. Но королева жезлів покриває цю карту і буде говорити, можливо, це буде ситуація пов'язана з королевою жезлів, про яку ви будете думати. Це в нас овен, лев або стрілець, і ви будете, от прям всі думки будуть про цю жінку, якщо мене дивляться чоловіки. Якщо мене дивляться дівчата, це буде говорити про те, що ви маєте звернути увагу на цю жінку, якщо вона є у вашому оточенні, можливо, взяти от енергетику королеви жезлів, тобто включитися, якось запалитися якоюсь іскрою і от прожити третю декаду. На роботі в нас карта Сонця буде говорити про те, що ситуація вирівнюється і ви хочете на цьому покласти крапку. Можливо, на оті неприємні ситуації, Десять мечів буде говорити про завершення чогось, про те, що людина кладе крапку і не хоче повертатися в те погане, що було. Тобто ситуація проясняється, все стає на свої місця, нормалізується, і десять мечів буде говорити про завершення того чогось поганого, неприємного і так далі. Ну, в фінансах у нас відлюдник знов буде говорити, о, і король пентаклів. Ви сфокусовані будете на тому, що вам фінанси не дуже будуть потрібні, але вони у вас все ж таки будуть. Король пентаклів буде говорити про те, що фінанси у вас є, на ваші потреби вони є. Но, знову ж, якщо дивитися по відлюднику, це старший аркан, це буде говорити про те, що вас вони хвилювати не будуть. Якщо в другій декаді ви переживаєте, хвилюєтесь, де ж їх взяти і, і так далі, то в третій декаді фінанси до вас приходять, але ви не сильно за них отак переживаєте. Тобто на життя вам фінансів хватає. В стосунках вісім жезлів буде говорити про стрімкість розвитку якихось подій, і карта імператора буде говорити про те, що водолії будуть задоволені своїм станом, які будуть у вас складатися в стосунках. Або ж це буде говорити про те, що ви на своєму місці, ви притримуєтеся якихось своїх правил, норм, норм поведінки, тобто ви впевнені, ви знаєте, що ви правильно робите. В вашому житті, можливо, якщо дівчата, з'являється чоловік овен, і події стрімко розвиваються. Вісім жезлів буде говорити про стрімкий розвиток подій, в якому буде присутня от така сексуальна нотка. Тобто ситуація в стосунках в третій декаді вирівнюється і йде в лучшу сторону. І порада в нас йде туз пентаклів і туз жезлів. Водолії. Вам пропонується шанс, шанс отримати якийсь фінансовий дохід, шанс на покращення. І туз жезлів буде говорити нам про те, що ви маєте братися за це. У вас три туза, тобто місяць, якщо брати з посила поради карт, ви маєте братися за все, що вам будуть пропонувати. Тобто діяти, бути рішучим, у вас багато якихось починань. Ну, є якісь моментики, які будуть засмучувати. В другій декаді вас чуть-чуть, але я б на це не звертала уваги, тим більше, що ви будете це дивитися і будете знати, що може бути такий стан. Тому беріться, у вас є потенціал, у вас є для цього всі навики і знання і так далі. Головне, не пропустіть цю можливість, яку вам посилає Всесвіт. І давайте візьмемо послання від богинь для вас на місяць. Дайте мені, будь ласка, послання для водоліїв.
Просіть. Просіть ангелів вам допомогти, і вони приступлять зразу вже до роботи. Наша діяльність підчинена многим універсальним законам і до, відноситься до числа е, свободи волі, дозволить вам приймати самостоятельні рішення і робити правильний вибір. Та? От рішення ви приймаєте і робите. Тому ми чекаємо терпеливо вашого звернення до нас. Тобто просіть, і дано вам буде. І так, водолії, я вам бажаю позитивного місяця. Проживіть його, <laughs> як вам підказує ваша інтуїція, і до зустрічі!